Біфрен – спокій за ясної голови.
Одна людина загинула, ще двох постраждалих ушпиталили з осколковими пораненнями. Такі наслідки атаки Одеси та області іранськими дронами-камікадзе. Напередодні регіон атакували сім безпілотників «Шахід» та один «Мохаджер». Їх росіяни запустили з Чорного моря. Два безпілотники поцілили в адмінбудівлю в припортовій зоні. Вибуховою хвилею пошкоджено чотири житлові будинки. Українська сторона вже відреагувала на атаку і вирішила позбавити акредитації посла Ірану.
Все трещины полностью повылетало, все тут и, и так он и старое, вот смотрите у людей, и посмотрите, сколько делали.
Мешканці будинку, що живуть неподалік порту, показують наслідки атаки дронів. У триповерховій будівлі частково знесло дах, потрощило вікно, зайнялася пожежа.
У меня, получается, все пластиковое окно, все потрескалось, все пакеты. Телевизор упал, свет, и, ну, уже вроде появился свет. Бабушка именно старенькая, переживали именно и ребенок, он маленький только что. Все именно в шоке, вот такое вот.
Перша атака дронів сталася напередодні близько другої години дня. Внаслідок влучання двох іранських камікадзе зруйновано адмінбудівлю в припортовій зоні. Одна людина загинула, ще двох постраждалих доправили до лікарні. Ще один «Шахід сто тридцять шість» наша П П О збила над морем.
Мы понимаем, что мы живем в таком районе, но так успокоились немножко, что Одессу не трогают, но тем не менее, не все так просто.
Вже за кілька годин росіяни знову запустили дрони у бік Одеси. На цей раз наша протиповітряна оборона відпрацювала на відмінно і збила усі чотири безпілотники над морем. Серед них був і багатоцільовий ударний «Мохаджер-шість». Він призначений для проведення розвідки, спостереження та вогневого ураження. Третя атака дронів сталася вже вночі. Безпілотник, що прямував у порт Південний, теж був знищений у повітрі.
Такі дрони агресор все частіше почав використовувати і у сусідніх областях. Тому під час тривоги прошу знаходитись в укритті, а не стояти на вулиці та дивитись, куди він летить. Ці дрони можуть вибухнути в будь-який момент і нанести суттєве пошкодження на великому радіусі.
У відповідь на те, що Іран таки надав Росії дрони для ведення війни в Україні, хоча обіцяв цього не робити, Ем Зе Ес позбавило акредитації іранського посла Манучехра Мораді та суттєво скоротило кількість дипломатів у посольстві Ірану. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.